Міський голова Полтави Олександр Мамай за неповагу до суду штраф у розмірі 1700 гривень сплачувати не буде, бо адміністративного правопорушення в його діях апеляційний суд не побачив.
Апеляційну скаргу Мамая Олександра Федоровича частково задовольнити, а постанову Октябрського районного суду міста Полтави від 5 вересня 2014 року щодо притягнення його до адміністративної відповідальності за частиною 1 статті 185 Кодексу України про адміністративні правопорушення та накладення штрафу в сумі 1700 гривень скасувати, а провадження по справі закрити за відсутністю складу адміністративного правопорушення. Постанова кінцева і оскарженню не підлягає.
На засідання з приводу корупційних діянь міський голова не з'являвся лише з поважних причин, запевняє його представник. І хоча це було без чогось там не 20 разів, усьому є підтвердження і папірці. Був у відрядженні, на лікарняному, у відпустці і навіть був госпіталізований.
Дивлячись в очі сотням тисяч полтавців, які будуть дивитися на проголошення цього судового рішення, фактично плюнув в душу, сказавши буквально, що ці 18 разів, коли Мамай ховався по лопухам, коли Мамай падав в калюжі, ховався по туалетам, він начебто хворів і начебто їздив в якісь відрядження.
За таке судове рішення Сергій Каплін обіцяє зробити суддю апеляційного суду Анатолія Кісіля першим кандидатом на люстрацію і використати для цього всі пункти відповідного закону, співавтором якого він є.
І, чесно кажучи, в мене просто немає слів. Я знаю, що і Мамай, і суддя повинні сидіти за оцією кліткою. Ось тут їх місце, а там місце чесним суддям. Чесним суддям, яких зараз майже немає у полтавській судовій системі.
Після оголошення ухвали народний депутат Сергій Каплін ледве стримує емоції. Полтаву обіцяє зробити столицею люстрації, а простий люд закликає допомогти у складанні списків, кого люструватимуть у першу чергу.